Всім привіт! Доброго дня, друзі! Сьогодні субота, двадцять дев'яте червня, ми на дачі і продовжуємо потроху працювати. Ну, про догляд за городом, що я роблю, також про захист кущів від птахів. Буде в мене окреме відео, готую його, тому що зараз гарно плодоносить вже в мене лохина, збираємо врожай, вже навіть дві таких великих чашки зібрали. Також є малинка, хоча й небагато кущів, але малинки достатньо. І помітила, що є пошкоджені ягідки, то ж хочу вкрити сіткою від птахів і вам її покажу. Ну, а сьогодні що? Мульчую ось соломою помідорчики в теплиці, мульчую впродовж всього літа і соломою, і скошеною газонною травою. І якщо десь якісь бур'янці такі, що, знаєте, не з корінням, там, наприклад, пирій, а таке, що без ко-, без коріння зриваю, то також мульчую. І на вулиці, і в теплиці обов'язково. Про користь мульчі в мене було відео, і в кожному відео я кажу, що це дуже корисний агроприйом, він мені дуже подобається, особливо влітку, в теплиці, захищає ґрунт від перегріву, від пересихання, гарно зберігається, особливо на дачі, коли ви тут не знаходитесь кожного дня і не можете за цим слідкувати, виїжджаєте на тиждень в місто, то гарно, дуже всім рекомендую цей агроприйом. Також багато разів казала, що ніяк це не впливає на кількість слимаків. Якщо вони є на ділянці, то вони є, з ними потрібно боротися. Я розсипала в минулому році, придбала, і я і сестра, ми разом купили велику пачку брос. Це не реклама, просто ділюся своїм досвідом. Раніше використовувала уліцид, такого ефекту від нього немає. Брос саме контролює відродження маленьких слимаків. Ну, ось в минулому році тільки ми почали тут господарювати, до цього кілька років не було тут господаря, бур'яни отакого зросту були, ну, я вам показувала, ви бачили, і слимаків були мільйони. В минулому році розклали цей брос, і взагалі в мене в цьому році я її не бачу. Якщо десь щось якогось маленького побачила, я одразу розкладаю. Гранули крупненькі такі, вони не розчиняються у водичці і дуже-дуже це гарно. І, ну, в мене здорові рослини. Я думаю, ви самі це бачите, тому що я постійно це показую. І ось цей агроприйом мульчування саме вам дуже рекомендую. До речі, в мене було окреме відео, я прикріплю його в першому закріпленому коментарі. Заходьте, будь ласка, дивіться. Я думаю, що вам також сподобається цей агроприйом, мульчування, і ви будете використовувати його в себе на ділянці. Так, далі що ще роблю? Також ось тільки що назбирала падалішні яблука. Я в цьому році хочу використати їх для підкислення і підживлення лохини. Зараз я їх навпіл поріжу, можна навіть нарізати. Заливаємо водою, я взяла пів відра і до верху залью водою. І настоюємо е, тиждень приблизно. Тоді яблучка самі розкиснуть, розваляться. Потім я гарно перемішаю це все і разом з яблучками висиплю вилью під кущі лохини. Це буде і підживлення, тому що це органічно получиться настій такий, можна сказати, настій зеленої трави, як ми робимо, тільки це буде на яблуках. Але ще так як яблука досить зелені, вони кислі, і це ще буде і підкислення для лохини. Також з таких падалішніх яблук в минулому році я готувала яблучний оцет. Досить якісний получається оцет. В цьому році я багато його продала, ну все продала до останньої краплини. І окрім того, що продавала, ми також використовували з донькою на е, тощак, пили по одній столовій ложці на скляночку тепленької водички. Дуже гарно покращує самопочуття, покращує травлення, покращує обмін речовин в організмі. Дуже корисна така процедура. Тому можна ось зараз зробити. Також, як роблю яблучний оцет, я залишу посилання в першому закріпленому коментарі. Заходьте, будь ласка, готуйте, тому що це дуже корисно. Також цей оцет використовую для приготування будь-яких страв, випічки, також використовую його для консервування, гарно зберігаються навіть грибочки. Ну, помідорчики, огірочки, вся консервація гарно зберігається з таким оцтом. Ну і також підкислюю. Також цим оцтом підкислюю гортензії, лохину. Якщо у вас багато таких падалішніх яблучок, можна робити настій і також вилити під великолисні гортензії. Вони це дуже люблять, цю процедуру. Також сьогодні ввечері, коли вже буде затінок, сонечко сяде, хочу обробити огірочки, вони вже повним ходом ідуть в мене. Я хочу обробити препаратом «Мідний щит» від хвороб, овочів і винограду. Це мені надсилали посилочку компанія «Сімейний сад», я показувала, розказувала про цю посилочку. І зараз дуже така критична, так сказати, ситуація. Коли огірочки починають плодоносити, вони паралельно можуть дуже сильно захворіти. Тому я хочу обробити. Тут можна обробляти картоплю, томати, огірки, в тому числі тепличні, цибулю. Обробляємо від фітоспорозу, несправжньої борошнистої роси, пероноспорозу. Також виноград від мілдью. Срок очікування тут для огірків п'ять днів, тобто нормально. Я зберу максимально огірочки, зараз вже в нас іде врожай, гарно збираємо огірочки, вже не купляємо, маємо свої. І тут потрібно двадцять п'ять грам на п'ять літрів водички, тобто ось це пакування на п'ять літрів. Ну, мені буде достатньо для того, щоб обробити мої огірочки. І також хочу обробити полуничку. Зараз йдемо до полунички, розкажу вам. До речі, хочу вам показати, як виглядає зараз мій сад. Ось цей лілейник знизу, це мені надсилала Світлана, дуже-дуже гарний, такий мазки і такого кольору, як я люблю, лавандового. Бачите, такий бахромчастий край. Тут такий лавандовий колір і тут, начебто якийсь художник таким пензликом розмалював. Дуже гарно виглядає. І лілія. В цьому році вона трішечки нижча, ніж в тому, але ну наскільки вона сильно пахне. Ввечері взагалі аромат по всій ділянці. І запах такий, знаєте, от мені дуже схоже на матіолу ще, такий різкий. Хотіла зрізати, поставити в будинок, але думаю, що буде дуже сильний аромат для будинку. Ну і до того ж не хочеться мені зарізати, шкода її. Гарно виглядає.
І також, якщо вже йдемо повз моєї штамбової троянди, подивіться, ми з вами обрізали буквально тиждень, днів десять тому, і вже вона заклала маленькі новенькі пагінці, бачите, бордового яскравого кольору, і вже на цих пагінцях буде знову квітнути. По всій кроні, бачите, і знизу, і з цього боку, і ось тут позаду також бордові є, тобто гарно зрізали, вкоротили, щоб вони не були дуже такі, не звисали квіти, особливо враховуючи, що квіти великі і вони будуть обтяжувати крону. Коли я зрізала, я вам наголошувала на тому, що потрібно зрізати досить коротко. І вже ось вона трішечки перепочила, підживила я її, полила, обробляла від хвороби шкідників, листячко здорове, зелене, подивіться, гарна трояндочка. Не перестаю тішитися цій троянді і задоволена, що знайшла такий спосіб вирощування штамбової троянди. І ось прийшли до полунички, вже вона в мене відплодоносила. Це з минулого року залишився часничок, це я таким чином відокремлювала різні сорти. В мене тут три сорти: гігантела, лорд і полуничка малинка, тобто Міце Шиндлер правильно називається. Я по закінченні плодоношення її не обрізаю, розказувала про свій догляд за полуницею, і так її залишаю, тільки потрібно зараз її прополоти. До речі, якщо вас цікавить моя полуничка, ви мені пишіть на Viber, залишу номер Viber в описі під відео, пишіть, буде один кущик коштувати двадцять гривень. Якщо вас цікавить, можу вам зараз накопати. Зараз гарний час для пересаджування полунички. І тому, якщо вам потрібні якісь мої сорти, якщо знайду, як вона плодоносить, як виглядає саме лорд, Міце Шиндлер і гігантела, то я фото додам. І ось зараз хочу її обробити. Буду обробляти препаратом Міраль від кліщів для хвойних і плодових і ягідних культур. Яблуня, груша, кісточкові, зерняткові, також полуниця написано. Саме від кліщів зараз потрібно обробити, то буду обробляти. Тут використовується десять мілілітрів на п'ять літрів води на одну сотку. Тобто ось зараз після плодоношення оброблю, щоб полуничка в мене була здорова і на наступний рік гарно плодоносила. Також і кущі малини також можу зараз викопати. В мене замовляють зараз і на минулому тижні багато кому відправила. Малинка в мене гарна, плодоносить два рази, ремонтантна, точніше не два рази, а я роблю, ну як я доглядаю за своєю малиною, також є відео. Я роблю так, щоб перше плодоношення і ще не закінчилося, і почалося вже друге. Тоді влітку немає зовсім перериву між ось цими хвилями плодоношення. І плодоносить вона до заморозків. Показувала також вам не одне відео, також про догляд за малиною прикріплю відео, щоб ви подивилися, яка вона в мене. І взиму вона йде, ще на ній не тільки ягідки є, але є і цвіт. Так що, якщо вас цікавить така малинка, також можете мені писати. Я зараз викопую, а вже ж цвіт весь зрізаю, залишаю десь п'ятдесят сантиметрів довжину пагонів, ви саджаєте, вона гарно вкорінюється і від кореня йдуть нові пагони, і ось на цій, яку я зрізала, ще також можуть восени з'явитися квіточки. Також гарний сорт. Ну, назви, на жаль, не знаю, тому що їй, мабуть, років п'ятнадцять, якщо не більше, але вона дуже гарна і рясна. Також покажу вам, не можу пройти повз гортензії. Ось один кущик, я думала, що він буде рожевий, а він, виходить, ось такого червоного кольору. Я так думаю, що він потім згодом буде ще і більш насичений. Дуже гарний в цьому році. Ну, а вже ж не перефарбувалася вона, гортензія. Ну, ця, я думаю, бордова, вона і не повинна перефарбуватися. Рожеві, на жаль, ніяк не змінили свій колір, але все одно вони дуже гарні. Ось таке велике суцвіття, серединки такі дуже цікаві. Бачите, які серединки? Гарна гортензія. Мені подобається. Хоча і з рожевим кольором все одно дуже гарна. Також поки що в нас ось така не дуже сонячна погода, хочу підживити свою розсаду настоєм зеленої трави. Зараз ще раз підживлю, це вже, мабуть, буде другий або третій раз. І ще можна підживлювати для того, щоб перець, баклажани гарно наростали, вкорінювались і давали спочатку гарні великі кущі, велике листя, а потім вже на таких міцних, гарних, здорових кущах вони будуть зав'язувати гарний врожай. Зараз збираю лохинку, вже в мене почала вона плодоносити. Це досить ранні сорти. В мене, якщо я не помиляюсь, Патріот і Торо. Блю Голд ще зовсім зелений. У сестри в цьому році також гарний пов'язався врожай. Це кущики, які в цьому році в неї дають перший раз повноцінний гарний врожай. В неї кущики саме сорту Блю Голд. До речі, підемо на наступному тижні в гості до сестри Наталі. Хочу їй допомогти обрізати кущі. І також хочу вам зробити огляд її городу, як зараз в неї все виглядає. Вже також в неї гарний врожай кабачків, баклажани вона збирала, помідорчики, огірочки вже навіть, якщо я не помиляюсь, одну баночку склала на зиму, заготовила. І також покажу, як виглядає її лохина. Допоможемо їй і погуляємо разом з вами її садочком. І зараз хочу вам нагадати, що обов'язково лохину потрібно зараз гарно поливати, слідкувати за цим, для того, щоб ягідки мали великий розмір і для того, щоб вони не осипались. Ті, які зав'язалися, щоб вони всі визріли. Лохині для цього потрібна тільки волога. Підживлення ми вже робили, підкислення робили. Ну, підкислення можна впродовж літа робити, можна лимонною кислотою, можна оцтом будь-яким, яблучним, звичайним, можна виноградним оцтом робити.
Це ніяк не зашкодить нашій лохині. Вона любить кислий ґрунт, і це допоможе їй закласти гарний врожай на наступний рік, тому що врожай наступного року вона закладає саме цієї осені, цього літа. І на наступний рік те, що вона в цьому році які корисні речовини у себе накопичить в кущику, і так і віддасть врожай на, на наступний рік. Ось і все, в принципі, що хотіла вам розказати сьогодні, показати, чим сьогодні займаюся, що буду робити, зробити вам невеличке оголошення, пропозицію, так сказати, з приводу малинки і полунички. Дуже вам дякую, що заходите до мене на канал, підписуєтесь, пишете коментарі, ставите вподобайки. Я дуже-дуже вам за це вдячна. Всім всього самого найкращого, гарного літа і мирного неба над головою.